Доброго вечора. Повертаємося до цієї студії. Це програма «Час підсумки дня». В цій частині говоримо про реанімаційний пакет реформ. Верховна Рада цього тижня має розглянути чотири антикорупційні законопроекти. Один з них, номер двадцять два нуль сім, це про розкриття інформації про закупівлю товарів та послуг державними підприємствами. Сьогодні е, був ухвалений в двісті тридцять п'ять голосів. Тепер громадяни знатимуть, як витрачатимуться понад триста мільярдів державних е, гривень. І ще один документ, номер тридцять три сімдесят вісім, депутати провалили. Йдеться про відкриття доступу до реєстрів нерухомого майна.
Провалена реформа. Народні депутати не захотіли відкрити загалові відомості про українську нерухомість. Законопроект, що входить до пакету антикорупційних, передбачав зробити загальнодоступною інформацію з Державного реєстру нерухомого майна.
Існуюча сьогодні система робить можливим корупційний ринок торгівлі інформацією, самою інформацією про речові права на нерухоме майно, яка у інших цивілізованих країнах є повністю відкрита.
Автор закону, ударівець Віктор Чумак, пояснює, закрита інформація породжує рейдерство і незаконне відчуження приміщень.
Водночас вона значно збільшує непродуктивні. Закритість інформації про нерухомість, яка знаходиться у державній та комунальній власності, уможливлює створення корупційного ринку оренди та викупу цього майна в закритому режимі.
Документ пропонує дозволити усім охочим брати із реєстру витяги про історію операцій з майном, коли воно купувалося, дарувалося або чи є на нього якісь судові заборони. При цьому конфіденційна інформація про власників залишалася б захищеною.
Я стверджую, що єдиний спосіб по-справжньому захиститися від рейдерства, а одночасно дати по рукам тим, хто приторговує втихаря інформацію про вас, – це відкрити реєстри.
Цей законопроект дуже важливий, він на часі, він антикорупційний, він стає на захист приватної власності як священної і недоторканої.
Сьогодні ті законопроекти, які ми голосуємо, це набагато більш серйозні наші кроки для наближення до європейських стандартів, ніж багато дуже рішень, які ми тут дискутували.
Відгуки схвальні, голосування провальне.
За – сто сімдесят п'ять. По фракціям, будь ласка.
Жодного голосу від комуністів і лише два від партії регіонів. Але своїх голосів не додали і три фракції, депутати яких зобов'язалися побороти корупцію перед Майданом. Політичної волі народних обранців не вистачило навіть для того, аби відправити документ на доопрацювання.
Про антикорупційне законодавство, яке має ухвалити Верховна Рада, будемо в цій студії говорити з Ганною Гопко, експертом ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». Доброго вечора вам, Ганно.
Добрий вечір, Тетяно.
Е, всі запам'ятали ваш виступ на останньому вічі на Майдані, але я вас все-таки хотіла детально розпитати, е, Про суть оцього законопроекту, який провалили, який би розкривав реєстри. Чому так важливо було зараз його ухвалити?
Ви знаєте, я думаю, що для країни зараз важливо розуміти, як живуть наші чиновники, оскільки за двадцять два роки незалежності ми тільки бачили, як обдирають країну, як обростають маєтки від маленького села до величезних міст, і ніхто ніколи не знав, кому належить яке майно. Якщо ми подивимося на прикладі Німеччини, то будь-хто може зайти і подивитися, де проживає Ангела Меркель. І всі будуть знати, що це двокімнатна квартира.
Або Віталій Кличко.
А, а де, так, або Віталій Кличко, або інші наші громадяни, скажімо. І це насправді дуже правильно і демократично. Коли ми знаємо, де обрані нами і найняті на роботу державні управлінці, неважливо, чи це президент, чи це депутат, чи це представник Кабміну, тому що вони живуть і утримуються за наші з вами податки. І ми маємо знати, скільки грошей вони витрачають і звідки вони ці гроші взяли. Тому що за останні часи ми можемо бачити, особливо там під час режиму Януковича, Пшонка, Захарченко і багато інших Клюєви обростали величезними маєтками просто для країни бідноти абсолютно неприйнятними. І якщо б зрівняти їхню зарплату, це не співставні речі до тих маєтків, які дуже багато, я не знаю, там арабських шейхів можуть позаздрити тому, що є. Тому для нас зараз принциповим був цей законопроект, для того, щоб нарешті ми зрозуміли, чим володіє кожен корупціонер при владі. Це такі маленькі межигір'я, але вони багато чого показують. І насправді, коли один із депутатів сьогодні заблокував, і там ми знаємо внутрішню інформацію, тому що він переживає, що будуть знати, що в нього квартира знаходиться в центрі Києва і можуть його атакувати, то відповідь дуже проста. Будуйте таку країну, в якій ви, як депутат, вам не буде ні соромно, ні страшно за ваші дії, що вас можуть атакувати, і насправді будь-хто, вам не буде чого боятися. Меркель не боїться жити в своїй квартирі, не боїться жити. І все решта. Так само і тут. Тому я думаю, що це не аргумент. І ми будемо разом із е, е, антикорупційними організаціями зараз шукати шляхи законодавчі для того, щоб знову подавати цей законопроект. Тому що
Повернутися до того самого законопроекту вже не можна, так?
якщо не можна, ми знаємо, що не можна, на жаль, вони е, е, провалили, але ми думаємо, що можна, скажімо, <laughs> трошечки змінити текст, в якійсь мірі знайти юридичний механізм для того, щоб все-таки зареєструвати, хай це буде вже інший законопроект, можливо, трохи змінити там, додати ще якусь суть і спробувати його зареєструвати. І якщо треба, ми будемо публічнити список тих лобістів, які зараз заважають. Я розумію, що зараз є чимало позафракційних і так далі.
Хто, до речі, зараз заважає? Дуже дивно проголосували фракції. Нібито в кожній фракції хтось таки проголосував, але голосів не вистачило.
Тому ми спробуємо ще раз зараз конструктивно підійти до того, щоб знайти механізми Поставити знову цей законопроект, тому що насправді він є дуже важливим інструментом. Тому що якщо ми говоримо, що ми будуємо нову країну, то ми не хочемо, щоб чиновники жили за старими правилами. Коли вони крадуть, коли вони розуміють, що кожна посада – це величезні можливості заробітків, відкатів і так далі. І ми не хочемо, щоб країна обростала межигір'ями і так далі. Ми хочемо насправді, щоб бути скромним стало модно. І щоб люди розуміли, що вони йдуть в політику, то в них ось така зарплата і немає більше інших можливостей. Щоб тоді в політику йшли відповідальні люди, які хочуть щось змінювати, а не які хочуть такий будинок, як, скажімо, головного там прокурора, судді, міліціонера і так далі.
Ну, а небажання нової влади підтримувати цей законопроект, про що свідчить? Що в них теж є свої певні межигір'я?
<laughs> Я думаю, що, я думаю, що в більшості є, і я думаю, що час про те звітувати, про ці межигір'я, відкривати для того, щоб суспільство знало. І я думаю, що це дуже важливо. Також важливо попередити, оскільки ми говоримо, що потрібно оновлення, новий кадровий резерв для того, щоб приходили люди із західною освітою, фахівці, які мають досвід тут, тобто, щоб вони відразу розуміли, що вони не попадають в якийсь закритий клуб, де якщо в тебе немає якогось там Санта-Барбари, значить ти туди не вписуєшся в формат. Треба змінювати ці формати, змінювати культуру, змінювати правила гри. І, власне, тому ми будемо наполягати на цьому законопроекту. Також ми спілкуємося з багатьма міжнародними організаціями, які готують е, позики країні. Будемо також ставити на порядок денний для того, щоб одним з умов було: хочете гроші? Давайте реформи. Спочатку реформи, закони, а тоді вже міжнародні кредити і так далі. Тому що є величезна небезпека знову набратися кредитів, потім не буде механізмів контролю за витрачанням цих грошей. І це означає, що наші діти залізуть по вуха в борги, і хто буде потім розраховувати? І ми потім будемо мати знову маєтки, як Клюєвих там і Азарова в Австрії, віли там на островах і так далі. Дякуємо. Нам не потрібні чергові майдани. Нам потрібно, щоб країна розвивалася.
Що ви скажете про законопроект, який був ухвалений, номер двадцять два нуль сім, той, який про державні закупівлі, який мали ухвалити ще під час попередньої влади, наскільки мені відомо?
Власне, я думаю, що а, е, зараз влада розуміє, що є певний тиск зовнішній, коли різні представники говорять, давайте якісь реформи. Плюс є внутрішнє е, загострене зараз відчуття і бажання е, людей, як очікування, давайте щось зробіть. Тому влада між зовнішнім тиском і внутрішнім, що люди не розуміють, що вони роблять, як вони працюють для народу, сьогодні все-таки зробила подарунок громадськості і ухвалила дуже важливий законопроект двадцять два нуль сім про прозорість державних закупівель, який фактично надасть зараз нам інформацію, хто закупо-, хто, які державні підприємства, комунальні, що, хто закуповує, що закуповує і по якій ціні. Це дуже важливо, тому що в дві тисячі дванадцятому році тоді ця влада зробила закриту цю інформацію. Чому? Тому що були такі випадки, коли ви пригадуєте, малину кілограм купувало державне підприємство за сімсот гривень кілограм.
Угу.
Потім було бажання, і ми зупинили цей тендер, купити на п'ять мільярдів гривень кілочків пластикових по сто гривень за штуку. Тобто і Після цього влада зрозуміла, що ця прозорість, доступ до інформації заважає їм красти в надзвичайно великих масштабах. А ці масштаби – це триста мільярдів гривень. Якщо ми проаналізуємо дві тисячі тринадцятий рік, то крадіжка під час таких от операцій держзакупівель підприємствами була на рівні сорока мільярдів гривень. От я займаюся, допомагаю Охматдиту, і за двадцять два роки незалежності країна не побудувала дітям важкохворим жодної дитячої спеціалізованої лікарні. Питається, у нас не було грошей? Були. Нас просто їх забагато крали. Корупція, безвідповідальність, безнаказаність і так далі. Тому в нас є гроші, і це повинні кожні громадяни, кожен розуміти. Насправді, якщо ми зупинимо всередині крадіжки тих людей, які, використовуючи посади, крадуть в таких обсягах, що й не снилось, плюс повернемо ті гроші, які вивезли за кордон, а це за різними підрахунками більше ніж двадцять мільярдів доларів, які лежать на різних європейських банках. І тут ми теж робимо заклик до Європейського Союзу, до Штатів, що якщо для вас цінностями є не гроші, а справжні цінності, які ви декларуєте, які нав'язуєте нам, то, будь ласка, давайте арештовуйте рахунки, блокуйте, заморожуйте і починайте поступово повертайте.
А яку частину цих грошей, до речі, реалістично повернути?
Ви знаєте, перше, що могли б зробити нам, наприклад, Сполучені Штати Америки, те, що вони зробили, наприклад, Казахстану у дві тисячі шостому році, повернувши гроші одного з чиновника-корупціонера, це повернути двісті п'ятдесят мільйонів доларів, які вивезені були і є на різних там рахунках, які були вкрадені колишнім прем'єр-міністром Лазаренко. Це було би дуже хороший сигнал для українців, що, друзі, дивіться, ми вас любимо не лише заявами, але ми готові зараз ваші ж гроші, вкрадені у вашого українського народу, повернути вам, які лежать на наших рахунках. Зараз там суд, чекаємо судового засідання, і це може бути один з прикладів. Такі сигнали, як там з Фірташем, їх можна зробити по ряду інших чиновників. І насправді потрібна політична воля там. І ті сигнали, які зараз є, теж говорять, що є певний рівень і політичної корупції на Заході, що там не все настільки ідеально, як намагається. І Україна своїм Майданом насправді зараз змінює світогляд, змінює певні стандарти, які були. І тому це для них також певний виклик. Я розумію, що їм не хочеться створювати прецеденти, тому що якщо вони повернуть гроші українських, брудні гроші українських чиновників, це означає, що тоді інші країни скажуть, слухайте, ну у нас тут теж є список олігархів і так далі. От, але це суперечить навіть їхнім директивам щодо відмивання коштів, це суперечить їхньому законодавству, яке порушували наші чиновники, тому що ті банки мали питати Клюєва, Пшонку, сім'ю Азарових. Друзі, а звідки у вас ті мільйони євро, які лежать у наших банках? І спеціальна фінансова поліція мала це все перевірити.
Ну, але все-таки українські олігархи не дурні люди, і я думаю, що вони ще з грудня, починаючи, почали ховати свої гроші, якщо не раніше.
Раніше.
Раніше, так? Вже були сигнали, які свідчили про те, що цій владі скоро
Ні, я просто думаю, що вони просто перестраховувались. От, я думаю, що багато якихось дій було зібрано. Але я думаю, що станом на зараз, це, що цей закон був проголосований. Ще ми знаємо, що Кабінет міністрів України готує певні доповнення. Для того, щоб обмежити, наприклад, там для підприємств тендери щодо там, де бере участь тільки один учасник mm-hmm. і так далі. Тобто більш посилення. Важливо, що зробили цей перший крок, який повернув нас. Тобто ми створюємо зараз превентивні механізми, коли маємо доступ до цієї інформації в подоланні корупції. І це насправді дуже важливо, тому що потім можна використовувати цю інформацію і йти, наприклад, в прокуратуру. Це важливо. І також сьогодні,
А громадськість щось домовилася про те, що цього тижня на голосування винесуть чотири законопроекти. Про що інші два законопроекти?
власне, ми стартували з ініціативою «Реанімаційний пакет реформ». Це таке об'єднання небайдужих експертів з аналітичних центрів, громадських організацій, рухів, для того, щоб всю енергію, яка є різних людей, і досвід взяти і почати мобілізовувати для напрацювань і просувати. Наприклад, у нас є декілька блоків: антикорупційний, адміністративна реформа, правоохоронних органів, суду, виборчого законодавства, податкової системи. Є колосальний зараз запит в суспільства бути затребуваним і значимим, відчувати, що ти щось робиш корисне для країни. І ця влада має використовувати на користь країни. Я розумію, що вона, можливо, боїться якоїсь такої конкуренції, не хоче грати за прозорими правилами гри, але насправді, якщо вона цього не буде робити, то ситуація може бути вибухонебезпечна. Тому зараз ми підходимо конструктивно і говоримо, ми партнери, ми готові напрацювати, і ми напрацювали. Ми провели інвентаризацію, зрозуміли, які законопроекти є першочерговими, на яких є запит суспільства. І тепер щотижня ми будемо приходити на погоджувальну нараду під час пленарного тижня і фактично пропонувати ось такий свій порядок денний громадськості, експертів і говорити, що, друзі, на цьому тижні, тобто, звісно, що ми не будемо валити там, приносити сорок законопроєктів і казати «вимагаємо». Ні, ми не будемо входити до таких радикальних дій. Для нас важливо буде ось чотири законопроекти на цей тиждень, які є насправді важливими. На наступний через тиждень вже готуються інші законопроекти щодо там децентралізації, щодо е, органів правоохоронного порядку змін. І на цьому тижні для нас ще є дуже важливим законопроект, який також і стосується журналістської спільноти, це нуль дев'ять сорок сім про доступ до публічної інформації, який вносить там зміни до близько п'ятдесяти різних нормативно-правових актів. І він посилює фактично прозорість і підзвітність органів державної влади, розширює доступ до публічної інформації. Що це означає на прикладі? Всі бюджети місцевих там рад, місцеві бюджети, громадськість буде мати доступ. Скільки витрачається на лікарні, на ремонт доріг і так далі. Це дуже важливо, тому що ми, наприклад, не знаємо, що робить місцева влада, куди вона ці гроші наші платників податків, як це відбувається і так далі. Плюс так само будуть генеральні плани міст, так само не будуть вже засекреченими. І, наприклад, вже хтось не зможе просто будувати там бензозаправку біля вашого будинку і так далі. Це важливо. Плюс буде доступ до інформації про всі пільги, премії чиновників. Тому що коли ти питаєш чиновника, а звідки у тебе там такий гламурний одяг, такий гламурний стиль життя, а він каже, там, у мене там подарували, чи в мене премія, надбавка і ще щось.
Подарували.
Тобто суспільство має знати, яка ця премія, все решта. Тобто ми хочемо насправді зробити, що Всі, хто працює і хоче йти в державні органи влади, вони повинні розуміти, що вони не йдуть туди красти, бо там немає можливості. Звісно, я зразу виступаю за те, щоб під час адміністративної реформи все-таки скоротити кількість там на різні, є багато зайвих посад, які потрібно і так далі, і підвищити там зарплату, щоб наші чиновники, як скажімо, від, від злиднів не переходили на шлях корупції.
Угу.
От, але це також одні з важливих, і в нас є напрацювання. Також на цьому тижні ми вимагаємо також від Кабінету міністрів України затвердити концепцію реформи місцевого самоврядування. Це те, що на часі, і що теж важливо для регіонів, тому що коли люди приїжджали з різних регіонів на Майдан, і не тільки, вони відчувають, що вони теж хочуть бути господарями у себе в своїй там районі, області, місті. І це так само один з важливих. Тобто ми будемо напрацьовувати такі громадські порядки денні, це буде системна робота. Наші експерти вже зараз активно зустрічаються з депутатами. У нас створена між, міжпарламентська е, депутатська група «Платформа реформ». Також в Кабінеті міністрів ми почали переговори вже з декількома міністрами, зустрілись. Тобто ми хочемо спробувати конструктивний спосіб комунікації, налагодження співпраці для того, щоб щось зробити для країни. Тому що, зважаючи на зовнішню загрозу, яка є, всі ці е, радикальні, провокативні агентські групи, які є, які намагаються розколоти країну всередині, ми розуміємо всі ці небезпеки. Потрібен щось, що об'єднає Захід-Схід, а це питання безпеки.
Угу.
Це питання безпеки, яке стосується справедливий суд, міліція, яка не б'є, чиновник, який не вимагає хабаря тільки через те, що він сидить, якусь за додаткову довідку грошей і так далі.
Угу. Угу.
І коли люди це побачать, це хороший сигнал не тільки для українців, особливо зі східних е, частин, але й для росіян.
Ганно, дякуємо вам. Нас вже вимикають.
Угу.
На цьому поки що все. Зустрінемося в цій студії одразу після наступного випуску «Часу новин». Ну а з нами була Ганна Гопко, експерт ініціативи «Реанімаційний пакет реформ».